Hello, it's me.
Друзі мої, всім привіт-привіт. Понеділок, двадцять друге липня, ранок, пів шостого ранку. Я пасу гусей. Бачите, пасуться мої гусики. Я зібралась вже на роботу. Світло у нас вимкнули в п'ять годин ранку, то, тому я прокинулася пів п'ятої і покупалася, зібралася. Кажу Саші, пішла я пасти гусей, що ж вони голодні будуть. Сьогодні вже всі на роботі. Ваня тільки їм водички буде наливати. Так і ми їм переставляли загородочку маленьку таку. Ну, сьогодні вже, з сьогоднішнього дня вже нема кому переставляти, то вони будуть уже просто в загородці на черво-, на чорній землі. Тому я їх зранку вирішила трішечки часок якийсь попасти, щоб вони наїлися хоча б вранці. Потім вже вечором буду пасти. От, так що тихо. Вчора було, знаєте, прохладно я виходила, пів сьомого навіть я виходила. Раніше трішечки. А сьогодні, вірні, пізніше. А сьогодні раніше, може, воно прохлада якась піде. Кофту вділа, ну вона мені, може, тільки що від комарів. О, так що пасу гусіків, Лола тут зі мною рядышком. Отакі то справи. Думаю, включу. Сьогодні мій перший робочий день. Все, відпустка закінчилася, все бігом-бігом, круговерть, цією птицею. Тих туди, тих сюди, ті пищать, там не можуть, і пішло-поїхало. Там гусей задавило, там один здох, там лічили, там, ну, в общем, коротше, хазяйство воно таке і є. От. Так що вони щас тут наїдяться, і тут травичка їм хороша. Ну, пасіться, куди поліз? Пасіться на траві. Вони пить, може, хочуть іще теж. Пасуться гусики мої. Хай пасуться. Мені так приємно, як вони наїдяться і сідають до кубки. Сідають, то вони, я знаю, що вони вже під'їли трошечки, то вони відпочивають. Так що хай пасуться. Все, друзі мої, отакий раночок. Так що все, побажайте мені успіхів. Хоча це відео вийде далеко після двадцять другого, але нічого страшного. От, всім також гарного настрою, бережіть себе, будьте здорові. Пока-пока.
Сьогодні двадцять друге липня, вечір, прийшла з роботи. Попасли трошечки гусей, качок. Коли чують ляп-ляп-ляп, дощик. Представляєте? Це перший дощик за все время. Ой, дощом пахне. Птицю позаганяли. Щас он салат тут нарізала, салатик. Будемо вечерять. Клас. Нарешті дощ пішов. Боже. Бідні рослинки, вони вже на останньому издыхании. Іди, іди, дощику, іди, іди, дощику. Господи, спасибі тобі за дощик. Ой, класно. Світла немає. Воно щось ще, о, мигає. Щось ще й мигає. Буде сьогодні хорошо спати. А завтра буде, наверное, парить. Воно і сьогодні парило вечором. Я прийшла з роботи, качок пасли і чую, що воно парить. Кажу: "Саша, паре капець". Ну, ну, бачите, і правда. Ну, прогноз не дивилася. Воно так і краще, коли, знаєте, не дивишся прогноз, а тут тобі і раз, і дощик. Ой, красота. У нас тут загородки всякі різні. Сьогодні малишню вечором випустили сюди, так вони тут щипали травку, бо там уже все вищипали. Ай, класно. Так, чеснок, цибуля в нас вибрані. Нам не страшен дощик. Хай йде, бо моркву копала на суп, там взагалі така покрючена, страшна морква. Хай йде дощик, треба. Красота.